Ви на каналі XSPORT. Сьогодні ми завітали на матч «Металіст 1925» проти ЛНЗ. Це цікава зустріч, яка обіцяє бути дуже і дуже видовищною. Сьогодні ми спілкуємося про футбол в Україні під час війни. Це дуже сильно. І давайте ми пояснимо, що до чого. Ми граємо в футбол, і скоро вже ми побачимо навіть вболівальників на стадіонах. Ми вже їх бачили, але для цього потрібні умови. 300 або 400 людей можуть приходити на матчі, але якщо є поблизу укриття. Так, деякі стадіони, наприклад, Лівий берег, не має можливості приймати вболівальників, але це справа часу. Можна все організувати. Ми бачили матч «Металіст 1925» проти ЛНЗ. Там, на жаль, вболівальників не було, були тільки журналісти, яких допустили до цієї зустрічі. Як взагалі все відбувається? Людей пропускають, вже продають білети, а на ці білети кошти переводять на потреби ЗСУ та гуманітарної саме допомоги. І це дуже і дуже важливо на даний момент. Інші чемпіонати, медіа, Ла Ліга, Бундесліга готові нам допомагати в саме розвитку нашого телепулу, організації матчів, тому що усім цікаво, як українці грають під час війни. Це дуже важливо, і про це казав, до речі, Максим Радченко, це директор УПЛТБ, як все відбувається. Ми сильні, ми сміливі, в нас є футбол, і ми продовжуємо боротися. А ЗСУ можна їм тільки дякувати за те, що ми маємо можливість ось так себе проявляти, щоб увесь світ знав, що ми не зупиняємося, що ми граємо, що ми б'ємося і що ми готові далі працювати та розвивати. Навіть в цей непростий час, і дуже багато є зустрічей, як люди хочуть розвивати бізнес, як хочуть розвивати спорт, як хочуть розвивати футбол, заробляти, розвивати та підтримувати наших бійців. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як вам футбол під час війни в Україні. Це, на мою думку, дуже і дуже сильно. Чого не вистачає, що можна додати та що можна покращити. Не соромтеся, пишіть свою думку. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Обов'язково почуємося.